Ну що, пацани? Куда їдемо? Куда ми вічно спішимо? Ну куда? Я понимаю, ми бусяжі. Ну куда ми спішимо? Що ти дивишся? О, зараз, коротше, це на сім годин вечора загрузка на сім годин вечора. І вигрузка на шість ранку шістсот кілометрів. О, не люблю таке. Не люблю, не люблю. Нічого, ми справимось. Леньки щось їхати, вообще леньки. Не знаю, що це буде. Не знаю. Сука. Вебасточка, знаєте, так собі нагріла, в машині тепленько. Вроді поспи, поспи дві години, ні. Не поспав, не встиг. Ну нічого. Такое. Тік-ток. Тік-ток. Підписуйтесь на тік-ток. О, мій тік-ток. вісім тисяч сімсот підписчиків. Е, а де ключі? А це так завжди. Минуточку, я на другий етаж. О, боже. Найшлися. О. Запуск. О. Всі прибори, датчики. О, малишечка. А воздух холодний в ноги зразу. Машина схолола вже. Летим на загрузку. Ой, щось так леньке, ну блін. Це що таке? Це що я лінивий? У мене діти, сім'я, я не хочу робити. А в мене нема дітей і сім'ї. Ну ладно. Ладно, скоро буде. <laughs> Не, не, ні, не скоро. Так, вісім годин їзди. Ну це считай. Цілий день я віддихав. І ночна така восьмигодинна поїздочка. Нічого. Про щось поговоримо. Я вам щось розкажу. Я знаю, що вам розкажу. Я розкажу, як я попав на буси. Як я попав на буси в двадцять років. Так, закриємо люк. Так, ми зараз біля... О, пробка. двадцять кілометрів до загрузки. Історія про те, як я попав на буси. Розказувати вам чи ні? О. Так. Ту-ту світло. Поворотника. Погнали. Главне, пацани, в зеркала дивіться. Гідроусилитель. О, електроусилитель. Виключили. <laughs> На що ми його включили? Ніхто не знає.
Е, поворотик. Опана. А що? А що ти хочеш? Їдеш чи дивишся? Думаєш, купила собі Тігуана? Та що, мені не сюди, мені сюди. О, блін, яка краса, хлопці, Брюссель, окружна Брюсселя. Так, нам не треба перестраюватися, бо ми з'їжджаємо вправо. І так, історія, історія, як я попав на буси. Слухайте. Був літній вечорок. <laughs> Е, я про цю роботу вже давно знав. Е, мені було там шістнадцять-п'ятнадцять років, я дивився відоси на Ютубі. Потім е, я там здружився з одним челом, типа, ну, ми на мотках каталися. І, коротше, він їздив, я, типа, я навіть не планував попасти на цю фірму, бо, бо ну, типа, я думав, що тут там мають якісь там професіонали їздити, водителя, в яких вже там двадцять, двадцять років опиту, ну, я так думав, як я ошибався. І, коротше, е, я думав, що, ну, це нереально попасти на буси. Ми якось сиділи, пили каву, е, стаканчик. У нас в городі є такий стаканчик. Там, там ми паркуємо мотики і п'ємо каву. Так, далі. Е, що я? На чому я зупинився? На чому я зупинився? А, коротше, я в нього завжди розпитував за то, то, ну, типа, просто питав, але не планував, ну, типа, їздити, бо я не вмів їздити. Весь мій опит був, це те, що я, типа, е, в баті пару раз взяв машину, щоб там, типа, покататись. Все, оце весь мій опит, ну, максимум, що я їздив, це там сорок кілометрів в одну сторону. Оце, ну, щоб ви понімали. Город в мене невеличкий, населення там сорок тисяч, ну, і це, це нічого не значить. Ну, типа, там це село, считай. Дальше, три світлофора. Дальше. Ну, коротше, стоїмо, він каже, давай я запитаю шефа, типа, в мене була віза, це була корона, двадцятий рік, е- вересень, десь так, плюс-мінус. Я йому кажу, типа, да, ну, він каже, давай я запитаю шефа, може потрібні водія. Кажу, давай, типа, запитай. Він каже, добре, я йому напишу всі діла. Ми там роз'їхались, я вже забув про це, ну, типа, бо, ну, в мене прям таких в планах не було, що я попаду на бус і так далі. І він мені каже, типа, він каже, потрібні водія, скидай свій паспорт, візу і так далі. Все, коротше, ми їдемо, там, не знаю, через два-три тижні, я вже не пам'ятаю, їдемо, їдемо в Польщу, город Гнєзно, Кшиштоф Собчак, привіт! <laughs> Коротше, ми їдемо в цей город, е, Артур вже там, це мій друг, типа, вже п'ять раз там був. І, типа, ну, нормальна фірма. Ну, типа, він тільки на цій робив, але все нормально. Коротше, мене беруть з нульовим опитом, з нульовим опитом. Вообще ноль, тупо, без палички. Ми кажемо шефу, що я, типа, по Україні щось там їздив. Польську я знаю, бо я робив вже рік на, на будові, робив і трошки вивчив, бо я працював переважно з поляками. І, коротше, і виїжджаємо ми на школення на півтора чи на два тижні, не пам'ятаю. Я спав на сідушках, був Peugeot, не помню, боксер, походу, був. Да, тут, а, отут у мене є центральна сідушка. Отута. А в боксера не було. У нас були сумки тут запхані, і типа... І все. І типа Артур, мій друг, спав зверху, а я спав знизу. Тут півтора тижня я спав знизу на сідушках. Просто, ну, типа, в мене ще отак ноги виставали і голова так, типа, ну, якщо відкрити двері. Ну, коротше, він, типа, мене трохи роздуплив, поняв, що я нуляч. <laughs> Показав там на загрузках, на вигрузках. Ну, вроді би поняв. Це, вроді би, якби, ну, типа, надіжда є, що я буду їздити. Ну, куди ти лізеш? Інсігнія Opel. От мені кажеться, на Опелях тільки їздять, ну, типа, ті, хто, ну, не хватило на Passat. <laughs> Коротше, я от їздив, все, е, він мене оставляє посеред Німеччини, е, там стоїть, е, оч... а, я пересідаю на бус до поляка, поляк, поляк мене везе, там е, Мюнстер, такий город є, Мюнстер. Везе, там стоїть трафік, і я вісімсот кілометрів лупашу на базу. Е, типа на базу. Все, я прилупашив, там всі діла, ще побув пару днів, дали мені буса. Якщо фотку найду, а я, наверное, найду, е, Opel Movano, там п'ятнадцятий рік чи який там. І, коротше, е, перший виїзд, я гружу вікна, е, ну, типа, мені, я забрав буса, поставив його біля хостела нашого, там, де ми жили. Е, ну, типа, ніч перед тим, як виїжджати. <laughs> Ну, мене такий мандраж був, типа, я взагалі не міг спати. Я, типа, так хотілося виїхати вже, типа, почувствувати себе дальнобойщиком, там, всі діла, типа, дивився, чи камера пише, всі діла, і, коротше, це. І, ну, виїжджаю я, їду, гружу ті вікна, довольний, типа, трусить мене все, так, ну, типа, переживання такі є, типа. Е, і загрузив я те вікна, поїхав, і все. <laughs> І так вже два роки удачно їжджу, вигружаю. Мені повезло, що та фірма в началі е, дуже багато приватні тупо адреса я возив ті вікна переважно, приватні адреса. І там просто я в вуличках маленьких розгружався, і мене це так швидко, екстрено навчило і їздити, і думати, а не приїхав на фірму велику, тобі просто там, ну, типа, все понятно, тут шукаєш якісь квартири, там то, то, ну таке прикольно було. І так я, типа, проробив там, не знаю, вісім місяців чи дев'ять, ну, раз там три місяці і другий раз п'ять, щось там, десь так. І все, і більше я не вертався на ту фірму. І, ну, типа, і все. Отак, можна сказати, надурили шефа, надурили шефа, е- що я, типа, їздив. Хоча я уверений на тисячу процентів, що він поняв, що я нулячий, але йому, ну, ну, типа, по... О, будильник. Який будильник? Ем, він поняв, що я нулячий, але йому потрібні були водія і так далі. Але нічого, він, типа, нормально все, я, типа, їздив раз, другий раз без проблем, ну, типа, він довольний, якби. Е, зальотів не було прям таких, типа, піздець, щоб там щось таке, навіть нема про що розказати. І все, типа. Отак я і от їздив. От мене питають, як, як типа, попасти, всі діла. Ну, я так по знайомству, типа, попав. Е, мене порекомендували, типа, я їжджу, ще й плюс навчили, е, і, і все. І, і в цій роботі нема нічого тяжкого. Зараз ми в Брюсселі, їдемо на загрузку, е, грузимось, ну, типа, якщо головне не нервувати, не спішити, холодна голова, щоб була, хочеш спати, іди спати. Там на дві-три години, іди спати. Я на першій фірмі, бувало таке, по сорок п'ять минут спав. Ну це просто жесть. Опа, корик. Плюс два. На Б М В поїхав. Гусю. Нічого себе. Бачите? Ну і коротше я так попав на фірму. І зараз стою в пробці. <laughs> О.
Коротше, приїхали на загрузку. Нам надо Landmark вісімсот двадцять дев'ять D, а це С. Що зараз знайдемо? Вдягнулися. О, курва, ти що тут робиш? Баба за рулем, то понятно, тупить як тільки може. вісімсот двадцять дев'ять С. Нам надо Д. Хрен я знаю. Давай, малыш, заточу, я тебе пропускаю. Блін, я б тут три дня затачував, я реально, я не знаю, як вони так затачують. Типу хоп, хоп, на око, блін, на око, бельгієць, ну типа, типу, як він туди заїхав, я бусом буду, ну, я не, я бусом не так заїду. Давай, пропускаю, брат. Пропускаю. Спасибо, подякував, молодець. А що Д С В? А мені наше Д С В? вісімсот двадцять дев'ять А. Мені Д надо. Не, точно не сюда. Ну, типа, по логіці A, B, A, B, C і D там має бути, правильно? Правильно. Ми ж, блін, в школу ходили. Блять, а де ти на? Туди не можна повертати. Чого туди не можна повертати? Блять, я їбу. Ладно, я піду спитаюсь, бо я не, не, не шарю. Exit. Нащо мені exit? Ладно, спитаємось тут. Мало ли. Там D має бути, но його нема. Рже якась малишка. Щас прийду, пацани. Все, пацани, я розібрався. Коротше, тут закрито. Е, надо об'їжджати там, де я вначалі їхав.
Ну, так треба було зразу спитати. Зачем лі- лишні оці? Що вже не так? Возможно, гололедиця. Поняв. Він сказав, там, типа, туди закрили дорогу, е, чи просто закрито, надо прямо, left, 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 і тоді буде D. Блін, іде, он до, іде мужик, тупо його не видно, я отвечаю. Бля, як сюди проїхав? А, поняв. Боже, це якась бред. Хто проєктував цю дорогу, я не знаю. Сюди наліво? А. О, вісімсот двадцять дев'ять пише. Left, left. Д С В. Бля, зараз опять прийдеться обіжати. Ладно, наверное, вона тут. вісімсот двадцять дев'ять F. вісімсот двадцять дев'ять E. О, ми близько. сімсот двадцять дев'ять E. О, вісімсот двадцять дев'ять D. Yes! Yes! <laughs> Знайшли. Так, і де тут стати? Ну просто нема де стати. Блять, посеред дороги. Я що, буду тут, блять? Ні, ну може це паркінг. Все, знайшли. Це будова номер Д. Я позвонив сюди. Намальовано для тупих не курити. Я не курю і ви теж не куріть. Ой. Там бусик стоїть. Так, е, загрузили мене, вкинули дві палетки. Я б міг, міг би і раніше приїхати, ну хто його знав. Зараз від'їжджаємо, відкриваємо ліву сторону. Тих вісім палет добре затягнемо, бо щось мене чуйка таке, що на мінтів, типа. І... і женем. Короче, терпів я терпів, нема туалету, то я пішов під той плот, там, звісно, камери, но ховай, не ховай, того пенсіла все одно не сховаєш. І так, тут оце. Зараз бистренько затягнемо паси не сильно. Воно і не, не треба особо затягувати, бо воно легке, але, але затягнемо.